Доброго дня, Україно, всім привіт! Нарешті їдемо молотити розпіарений саксон. <laughs> Ну, розпіарений він для тих, хто його ні разу не садив на власних полях. А так, гібрид. В принципі, бомба. Ну, зараз подивимось. Сьогодні розпочинаємо. До речі, Еліта Селект, запрошую вас в гості на уборку. Так, їдемо, друзі. Рушаємо, друзі. Ну що, з Богом! Перший прокос. З почином, да. Тільки тріщить. Зараз будемо йти шукати потері, мірять натуру. Так, друзі. Момент істини. Ноль. Баночка. вісімсот дев'ятнадцять. Так, висипаємо соняшник. Бо може у нас баночка дуже важка. Та, та натура слаба. Опа.
чотириста вісімнадцять. Натура, друзі. Ви ж математику вчили. чотириста. Ой. Супер. Супер саксон. Перші бункера чорного золота. Фу. Бомба. Так, друзі. А що ж у нас по втратах? Рядочок. Тут трохи в нас є не треба, боролися ми з нею як могли. Але все одно завдяки опадам прорвалась. Пустотіле, ціле, пустотіле, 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 пустотіле. В принципі, все окей. Пустотіле, друзі, звісно, буде. В будь-якому соняшнику. Який би він не був. Хіба якщо сирий будете убирати. Та й то. Пустота ніде не дінеться. Ну, далі. В принципі, почали, можна зробити певні висновки. Поки що висновок тридцять плюс, натура чотириста. Опять же, беручи до уваги, що тут було. Тут була уже була кукурудза без добрив. Потім збирання кукурудзи пізні в сроки, не, не виорали ми площі. Весною був один прохід Кроносовська рама і диски вертитіл. І посів. Потім був Грандстар п'ятдесят грам. Да, Коль, їдем. п'ятдесят грам Грандстару. Е, нуль шість хізалофопа, сорок грам геліантекса. І все. Ніяких ні підкормок, нічого. Іменно по цьому полі. Є поле там, де був фунгіцид. Там ще гарніша картинка. Оце поки що так.